девятого сентября. На авто. Ну, знакома, знайома в этом, Фейсбуці. В неї було день народження, і вона збирала двісті тисяч, то прийшлось донатити.
У мене папа військовий. Ми йому донатимо.
Я не пам'ятаю, літом, в кінці літа.
На цьому тижні, не пам'ятаю в який день. Збір волонтерів з Маріуполя на ремонт дронів сто гривень кидав. Ну, особисто я хочу вступити в Азов. Зараз я почав четвертий курс універу. Я закінчую університет і зразу піду в Азов. Зараз готуюсь фізично.
Вчора. Стерненко.
А ви коли?
Стерненка, може, неділю назад, як зарплатня була.
Вчора, позавчора. У мене знайомий воює, тому я йому скидаю іноді.
На колядування класи.
Батьки донатять, ми не донатимо. Два місяці тому.
Дня три-чотири назад. Раніше речі збирала для дітей. У мене є дитина, тому багато чого повіддавала. Також не тільки для дітей, і для хлопців деякі речі вдома збирала. Ну і донатів.
Сьогодні.
А в який фонд?
Не на фонд, а на своїм друзям підрозділу. Як тільки можу, волонтерю.
Я ніколи не донатила. А чому?
В начале лета. Занимаемся волонтерством.
Я була учасником організації збору, там, де був фестиваль для дітей, і там збиралися кошти, які ми відправляли потім на З С У.
Пару тижнів, може, назад.
А в який фонд? На що?
Фонд банку на дрони.
А ви?
Не доначу. Студент.
А чому?
У нас студент.
Всередині літа на, на дрони, я не пам'ятаю куди.
Постійно. Кожен день. Волонтер.
А ви?
Теж вчора. Притули.
А ви? Вас
Зарплата. одинадцятого числа.
А на що це було?
На банку Міша Лебіга. Ну, я, наприклад, служу в Д С Н С.
Я тільки донатив.